Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, мені дуже приємно, насправді мені дуже приємно про те, що ви піклуєтесь про мене, про те, що ви загубили мене на деякий час. Да? І коли ти читаєш такі коментарі, дійсно дуже приємно, розумієш, що ти, як блогер, людині необхідний. Людина звикла з тобою там, можливо, там, снідати разом, або вечеряти, або просто так прийти до тебе, скажімо так, вас багато в мене, а вмикаючи камеру, я з вами спілкуюсь, наче ми з вами ось на цій кухні знаходимось. І одна з моїх глядачок написала про те, що в мене таке враження, що ми з тобою разом сидимо на кухні і спілкуємось. І зараз готується мій сніданок. Сьогодні вирішила вас не мучати своїм сніданком. Ви побачите все, ну, який саме сніданок я приготувала на моєму каналі «Жизнь худеющей богині». Я думаю, що там вони вийдуть через годинку один від одного. Ну і там ви вже побачите. Сьогодні хотіла з вами зробити мукбанг, але, скажу чесно, немає часу. <laughs> Для це, щоб робити мукбанг, цим треба, ну, як то кажуть, жити. Да? Ну, немає зараз часу. Хоча мені ця ідея сподобалась. От скажу вам відверто, мені ця ідея сподобалась, але я розумію, що, ну, мукбанг вже так просто не проведеш, треба там виставляти все. Ну, тобто це таке мистецтво. Тому я все ж таки себе пробую в цьому напрямку і, можливо, інший прийом їжі, це буде, мабуть, вечеря, тому що зранку мені просто немає часу. Мені зранку треба туди, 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 туди і з вами снідати. Я думала, я буду блогер, знаєте, дуже просто блогеру сидіть і там записати мукбанг. Ну що, поїв на камеру та і все. Ага, нема дурних, тут треба виставити, треба те, треба все. Немає коли, знаєте, не хочеться зараз, поки не хочеться зараз витрачати на це свій час. Тому поки готується мій сніданок, я поснідаю вже, можливо, в іншому місці, да, можливо, в Тіктоці, тому що от в Тіктокі, до речі, дуже багато незамотивованих жінок, яким необхідна підтримка, в тому числі і в худненні, та і взагалі. Тому, можливо, це буде в Тіктоці. Ну, я не про це. Взагалі я не про це. Все у мене добре. Коли ви мене загубили, я не виходила, тому що після того, як сталася жахлива трагедія в моєму місті, це був прильот недалеко від мене, це десь 500 метрів. Я це все показувала на своєму каналі «Жизнь худеющей богині». До речі, хотіла залити саме на цей канал, але от в емоціях бігом, бо багато людей пише, я опублікувала саме на «Жизни худеющей богині». Хоча хотіла саме, ну, от про це розповідати саме на цьому каналі.
І коли ви мене загубили, я не загубилася ніде, тому що після всього, що сталося, я розуміла, що необхідна буде допомога, допомога як волонтера. Ну і, звісно, я була там, де це необхідно. І багато людей, хто загубив, шукали, а хто побачив вже в новинах, вже мене показували і там, і там, і там, що ну, ось вона. Ну, не саме я, да, а показували, як люди відгукнулися на трагедію, і що саме прості люди, да, тобто мені за це не платять ніяких коштів. Я сама пішла, купила, необхідна була вода, необхідні були перчатки, рідина для того, щоб промивати очі. Ну, тобто я пішла, купила і понесла. І там і залишилась, і я була десь до... Я думаю, ви почули, що там було якийсь стук в двері, приходили з опитуванням, якщо є якісь недоліки, да, тобто, можливо, повибивало вікна. Ну, зараз влада про це турбується і допомагає людям вставляти скло або ще щось, ну, які є недоліки. Наскільки це виконується на 100%, не знаю. Дякувати нашим захисникам і дякувати Богові, я цього всього не знаю. Тому опитування проходять, запитують. Ну, я вам розповідала, що, в принципі, в мене житло не постраждало. Тому вимкнула, бігла, вийшла точніше поспілкуватися. Про що я казала? Я про щось казала, хотіла з вами поспілкуватися. В общем, не пам'ятаю. Тепер про що я хотіла зараз сказати. Дівчат, поїхали ми, все це коли сталося, я там була на пункті незламності десь до пів на 12 або до 11 години вечора. І я побула і на ніч, я б залишилась і надовше, але мені зранку треба було їхати в Черкаси. Я дуже вдячна Черкасам, дуже гарна була зустріч, але дорога назад була дуже-дуже, ну, для мене морально складна. Чого була в Черкасах, був семінар по туризму. Це туристична компанія «Адвант» для своїх партнерів. Вона проводить навчання кожні 2-3 місяці. Ми зустрічаємось, спілкуємось. Ну, такі події заплановані. Вони раніше були в Києві і зараз є в Києві, але ще була можливість поїхати в Черкаси. Я не втратила цю можливість, я хотіла подивитись на Черкаси, хотіла побувати і в Черкасах в тому числі. Зазвичай такі семінари по 2 дні, а ми поїхали машиною, я була за кермом, ну да, машиною, автівкою, пробачте. Поїхали автівкою, я була за кермом, і нас було четверо разом зі мною, три моїх партнери, ну і я була четверта. І для мене це було таке невеличке випробування, тому що виїзд, я вже з 2014 року маю права, да, тобто вже 9 років мій водійський стаж, але ж не стаж, українською буде якось по-іншому.
Напишіть, якщо я помиляюсь. І, в принципі, я за межі України, за межі міста, ну, рідко коли виїжджала. Якщо виїжджали, то чоловік був за кермом. Ну, я не була як самостійний водій. Да? І для мене це теж було таке випробування. Я їхала сама за кермом. Я вам хочу сказати, що туди ми доїхали, бо було світло. Ми їхали по світлому, ми виїжджали в 7 годин ранку, і, ну, я вже і побачила, що моя допомога, люди підходять, допомагають, і я вже там, ну, в принципі, свою функцію виконала, да, наскільки це було можливо. Це показували по новинам, коли сталася ця подія. Тому я десь от той час вже пішла, тому що я розуміла, що мені треба поспати. І я розуміла, що, скоріш за все, буде неспокійна ніч, тому що, ну, після прильотів можливі ще якісь наслідки бути, да, і ще якісь прильоти, і були повітряні тривоги, і спала я дуже погано, ну, тому що, звісно, ну, тривожність така була. І в 7 ранку я все ж таки піднялась, випила кавусіка з сирочком, і ми поїхали. Туди їхали все ок. Дуже гарно, що разом зі мною був ще досвідчений водій, моя партнерка, да, Наталочка. Я дуже рада, що познайомилась з новими людьми, енергетично дуже сильними. Тому я була, як то кажуть, не сама, а поряд була людина, яка теж мені допомагала їхати. Ну, ми ввімкнули навігатор, і ми поїхали. Я думаю, що хто є на каналі Автоледі, дівчата й розуміють, що навігатор вімкнув і нічого не боїшся. Да? Але коли це нормальний навігатор. В нашому випадку він нас туди довів, ми приїхали, їхали ми з Кременчука до Черкас десь приблизно 3 години. Наче і відстань невелика, десь 150 кілометрів, але дорога не дуже гарна в деяких моментах. І, звісно, щоб не пошкодити авто, звісно, я їхала тихіше. А так їхала 100-120, ну, тобто це така швидкість нормальна для мене. Ми їхали назад. Щоб ви розуміли, дівчата, для мене це був шок, тому що ввечері, ну і чоловік мені не дуже дозволяє ввечері їздити, зор у мене не дуже гарний. Ну, я в окулярах, але ж вечірню їзду я терпіти не можу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви такі ж, як і я. Якщо ви також не можете терпіти ввечері їздити. Я, наприклад, цього взагалі дуже, ну, десь в яких моментах боюсь. Тому я дівчат все ж таки казала, так, дівчата, все, ну, семінар починався в 10 ранку, в 10 ранку і закінчився в 18. Тобто кажу, давайте хутко, хутко, хутко і додому, щоб ми встигли приїхати, щоб хоч не по такій темноті. По факту ми виїхали десь о 19:00, поки ля-ля та поля, поки фото, поки шмото.
Ну і в итоге, дівчата, ми їхали по вечірнім містам України. Окей, <laughs> я отак їхала, отак прямо, бо дуже уважна, відповідальність за себе, за людей, які в машині. І, коротше, нас навігатор повів, ніхто з дівчат не був в Черкасах, тому дорога для всіх була нова. І нас навігатор повів зовсім по іншому маршруту. Ми заблукали. У мене пропав інтернет. Я, коротше, в шоці, думаю: "Господи, ладно б я сама, так зі мною люди". Але, як то кажуть, язик до Києва доведе. Що ми, звісно, ми зупинялися десь в яких містах, де людей немає, але кудись під'їжджали і запитували, як доїхати до Кременчука. І нас навігатор, от я про що хочу сказати, що навігатори всі різні, да? Тобто у мене в телефоні по одній дорозі вів, у другої дівчини там трошечки отак, от, у третьої ми розгубилися. І завдяки тому, що деяку дорогу ми запам'ятали, ми вже трошки там виїхали, але все ж таки попали в той момент, коли ми загубилися. І саме головне, що не розгубилися. Як я і казала, язик до Києва, в даному випадку до Кременчука довів. В итоге ми приїхали десь, всім виїхали, і додому я приїхала десь пів одинадцятої. Ну, тобто набагато довше ми їхали. Плюс ще була не дуже гарна дорога. Якщо вдень ти це бачиш на деякому проміжку траси, да? А ввечері ж, звісно, треба придивлятися. Ну, коротше, дівчата, ну, мені сподобалось. Ви знаєте, оці перешкоди, я, мабуть, садомазохістка, яка любить преодолівати оці всі перешкоди і отримувати бажаний результат. Тому ось так, дуже гарна, позитивна була зустріч, дуже мені сподобалось, як ми поспілкувалися, тому що для мене завжди нові люди, які мені подобаються енергетично, для мене вони завжди такі, ну, я люблю таке, коли в моєму оточенні з'являються нові гарні люди. Поганих людей в моєму оточенні немає. Все, мої любі, трошки вас заболтала, трошки з вами, можливо, що ви робили, коли ви дивились відео? От напишіть мені в коментарях, що кожен з вас робив. Хтось, можливо, щось працював, да, і ввімкнув навушники. Хтось, можливо, щось робив в домі і теж мене включив, скажімо так, і слухав. До речі, я коли запитувала, мені дівчата писали: "Я вмикаю тебе в телевізорі, ну, там якось підсоєдиняємо провода, і я дивлюсь тебе на весь телевізор". Тому, дівчата, <laughs> напишіть, що ви робили в той час, коли ви мене слухали. Ну і, звісно, якщо слухали, може, ви ввімкнули та й вимкнули. Теж мені це цікаво. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Любі українці, я бажаю вам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.